І цим доброго ранку я собі зробила чекайте, я не знаю, як то показати. Отакий От сніданок, тут яйце, помідори, гірки, перець і хліб. Я вже привела себе в порядок, мені тільки передягнутися, і ми їдемо з дітьми на день народження. Арсенку біжи. Дворідного брата Арсенка і лати день народження, тож ми їдемо трохи святкувати. Смажно вийшло? Тож. Наш час є. Я ще навіть встигну трохи прибрати в хаті. Really Ось як тепер виглядає наша оця барна зона. Ми ще стільчики купили такі барні. Брали колір під кухню. Тому що там в зоні обіді немов не лісі. Краса. Оту менішку шукала, щоб вона така сама була, як під обідний стіл. Така лампочка класна. Тобто обідній стіл, стільниця, ця і ця, вони все в один колір. I know the hair I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season, I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself, oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady, I've lost a million times already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow me down. My heart feels heavy. I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to. I've lost a million times already and I'm so sorry but I'm not able to slow down I feel unable and so unworthy My heart feels heavy, I've lost already And I'm so sorry but I'm not able to slow down Now please help me see The things that I am I don't understand I'm doing the best that I can right now it's never you know I'm not you windowless ride feeling alive nothing in sight forever in flight follow those lines we'll make it this time blurry street lights work as a guide to memories that we're making tonight oh yeah we'll make it tonight yeah Андрійко, ти видиш купі-купі? <ріка> да. ну. Я плавки не багулий. Яка вода. Слухай, вона тепла, вона класна. Ну. А я тебе кину. Ні, то я тебе закину. Ні. Куди йдеш? <ріць> та ти стоїш. Купальник трохи завеликий. Буде добрий на наступний рік, але каже, та я. Кая дівка, як я купаюсь, відуди на ту сторону. АрмN Ні, з тої сторони добре. Даяна! Вау! Їй подобається, вона так любить воду. Та? Там панамка є, потім принесеш, добре? Я зараз з нею залізу. Чекай, я трохи роботу Ти що робила? Тут можна полежати. Я свій поки що положу. Ой, як добре. Тут вайна буде змагати. Ну то і що? Це буде добре смага. О, вогонь розпалюється. Так добре. Шуша? Смородина? Угу. Смородина є. Заді. Цей песик гавкає на мене. Я йому давала ковбусу, але щось йому не, не то. Смородина. Та? Андрій. Mm. Давай біля себе посадимо таке. Куди то. Осінню садиться? Mm. Так, смородину, агрус посадимо вишню. Ку вишню. Ну як розростеться, отаке. От <різь> Ні, порічка. У нас 10 кущів малини. <різь> Ой. <різь> Ой, але б на озері. Даяна! Стой! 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 Дивіться, яка Даяна коротше Вона попадала куліна коліна, всі вдерла бо вона була в платічку. І Іра взяла обітнула штани малих. і Давай, Даянка, давай зачем мама прийшла тобі? На ням-ням. Ням-ням. Давай, Даяна На. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. На. На-ням-ням. Е, малино, не кидай. Диви. На, А. Що не так? Якщо давали смородину? Заквасне? Тобі не подобається? На ням-ням. Їж, бери пальчиком. Запихай до ротика. Знаєш, як то корисно, то тільки літом таке є. На. Хоче? Бажай Бо боже, зараз кустіше впадеш, де ти так повно. Рви. Да ян. Давай так стану, щоб у нас було видно. Ні? Шо, на? Шані? Ні? Ну і то? У нас масну даремно. А даремно. Де мама тобі смородину не дасть? Якщо давали смородину наложить. Щось... На її теж не зайшла. Ну кис... кисля трохи, знаєте. Рока ворона, дітям кашку варила, на порозі студила, тому дала. Давай тому дала, там десь, тому дала. я маю. Тому дала, тому дала. Ми приїхали в сінцей, щоб даянку вдягнути. Дивіться, який гусь, гуща. Вдома буде розпаковка, ми зайшли в Ашан. Ще якісь продукти купити, бо хліба немає. Та й варити, напевно, вже потрібно буде. Щось фаворити. Кожного разу то саме питання, вірите? Я на так пальці смокся, друзь, тут так смокче і... щось. І той хотіла сказати, боже, мені важко, де Андрій? В туалет з нам чи що? Фу, щось мала вам розповісти, але це було коротше, як завжди. Ми хочемо кабунжети вже попробувати. Мама. О, він мокрий, але малесенький. О, малесенький, якраз такий. То тата потрібно, бо ми самі не впораємося. Йдемо далі. Не, зелі не сочня виглядає, то добре, що хтось розрізав. Тата вони дуже світлі. Ну Це ще нормально, але той це взагалі. Рибок побачили. Татка, ми йдемо по хліб. Це як золушка. Бо тобі тут. Ми даємо пакети поставимо, діти хочуть в Макдональдс. Таяна багато смачний. Скажи, так. Ні. Таяна можна? Ну, а пара, я я хоч бока. Апельсиновий сік. Помаленьку. Що таке? Апельсиновий сік. Так, взяли побаски гриль, гумілки свіжо мариновані. Яїчка якби з них. Це є багет. Який хліб класний, який смачний. Філе взяли. Не знаю, що буду робити, з філе, Нехай буде. О, чек. Я вам чек взяла. Тому... Цікаво. А шані вийшло на 1200. Та Один хліб. Так багато бо Андрій собі бере ну, бутерброди робимо. ось таку грудинку. молочну ковбасу. Так, що в нас тут є? Тут є сметана, молоко, морко по куречці, картопля і кабачок так, покажу що я купила даянці. Дивіться, який класний комбінезон. Це Та, спідничкою. Там були зі шортиками, але... Не було її розміру. Так, йдемо далі. В неї нема ковтинок, набрали їй багато ковтинок. Ось така з киточками і проста фіолетова. Потім дивіться класні шортики. Качечки. І тут каточка. Ще такі взяла шортики. Помс, помпс. Це я взяла до тих футболочок, щоб гарно дивилися. Десь такі футболочки гарні. Полонечку. Ні, з маленькою. Платічка. Дивіться, така з квіточками, вишенька і квіточки. Фу я змучилася. Це вже більше це йде 86-й. Взяла ніби, як би на осінь. Міні. Раз. Два і три. Ну, без тих діснецьких я не можу. Щенячий патруль. Ось такі шортики. Теж з малинками до тих і з латуці. Піжама. Ось така. І штанами. Так, знайшла я, ще там. Зараз покажу такий органайзер для зберігання речей. Нам все мало і мало його. Ось такий зал. А що тут таке? Він маленький ні? Оба! Ось такий. Ну, нормально. Потрібно було ще... Круті, нам їх багато потрібно. Нам ще, крім того, потрібно десь три. І тоді буде файно. Отак. Щоб куртки поставити. У нас там ще є піжами теплі, щоб взуття закувати. Отак. Так. Нам ще крім того, ще десь три потрібно купити. Класно. Так, зараз будемо клеїти. Там пише, що на суху шкіру воно не клеїться, потрібно смучити. Я хочу на підборідок і отут біля носа. Хоча тут пише смужки для носа, але я ще не підборідок роблю. Як вам? 15-20 хвилин. І, то, і Там є в одній пачці три смужки. От бачите, Оце жовте, позабирало трішки. І тут, навіть, є. Класна штука. Ну не прям. Є ну ліпші, але то нормально.